І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати на аккаунті Звезди. І ми зараз прокачаємо звезду. І зараз ми теж получимо звезду із Бравл Паса. Ви набрали на новому відео 400 переглядів за один день. Так що набираємо на цьому відео теж 400 переглядів, і я викладаю нове відео. І у нас новий боєць і звезда. Так. Не знаю, щось такий поганий. Так. Щось так лагає Brawl Stars, що це капець. Тільки б щоб быстрее, щоб воно прогрузилось. О, нарешті. Тут у нас є новий боєць за 600 гривень. Що? Капець. У нас тут новий режим. Через 4 дня. Щось нове в магазині. Если це нова лега, то я удивлюсь. Я заору на всю квартиру. Если це нова лега. Це буде капець, якщо нова лега. Так. Нічого такого. Давайте провіримо код 1480 1488 1488 1488. Введіть код автора. Код автора не підходить. Це 1488 не підходить. Давайте зараз поіграємо на якомусь другому аккаунті. Так що зараз. Давайте зайдемо на шлях 25 тисяч кубків. І подивимося, що там в нас новенького такого. Подключення к серверу. Так, у нас мобільний переподключився. Давайте на мобільний перепідключимося.
Gonna rise to the top. Watch my enemies drop.
Подарок в магазині. Так, дивимося. Тут один баг. Так.
Дивимося, дивимося. Так. О, 5 кредитів. Так, забираємо. Так. 5 кредитів на Мортіса. Що з інтернетом, я не знаю. Я даже на мобільному. Він дуже поганий. Так що прийдеться ждать, поки він одригає. Блін, чуть Ніту не купив. Мені б і не хватило на неї вообще. Ну, нехай. Ай. Це капець. Давайте перезайдемо. Давайте перезайдемо зараз. Перезаходимо на канал. Ой, не який канал. В ігру. Так. Подключення к серверу.
가보자고.
Забираємо тут усе. І давайте підемо у футбол за Мелоді. Мені тут кидає запрос друзья, я всіх приймаю. Якщо що, вступайте в оцей клуб. Це мій клуб. Ось мій профіль. Це я. Вступайте в оцей клуб, сюди можна вступити з нуля кубків. Так що тут ще 30 людей. Заходьте, приєднуйтесь і будете грати зі мною. Так що зараз йдемо в футбол за Мелоді. Я грав за Мелоді. Я її на основі можу поручити. Ну, лучше я поручу нову регу. Скоро вийде новий боєць через 9 днів. І тоді вийде нова рега. І тоді якраз я її поручу. Так, надо вбивати. Конечно, мене бере. Мінус Мелоді, що коли ти за одну ульту, то в тебе вона пропадає. А якщо ти не использував ні жодну ульту, то в тебе вона не пропадає. Блін, нам забивають гол. У мене є ульта. То що я ще ні разу не использовал. Блін, ми, наверное, не затащим.
Ну що вони просто толпой ходять і зі мною якісь боти попались. Ну і нам забили. Блін. І давайте наберемо на моєму каналі 500 подписчиков, тому що 400 подписчиков ми вже добили. Нам осталося подписчик пару, не дуже багато подписчиков, і в нас буде 500 подписчиков. Давайте доберемо до літа. Тут осталось трохи більше місяця. Давайте наберемо мені 1000 подписчиков. Я буду дуже радий. І може буду записувати відео з рецем. Так що набирайте 1000 подписчиков. Если вы прям так хочете, щоб я записав з рецем відео. Ну, можете набрати, можете не набирати. Це ваш вибір. Тому що ви це можете. 1000 подписчиков це 1600 подписчиков ще добити на моєму каналі. Я думаю, для вас це буде легко. А для мене це буде дуже приємно. Ну, приступаємо до нашої ігри. Блін, я сейчас дуже слабий, но в мене є така типу штука. Тільки я сейчас можу вмерти. Уйди. Воно деколи вона щас накопиться, хоч би вона щас накопилась побистріше, ця штука. А. Интересно. А, мені не попало. Ну, у нас були непорядки, так що ми запускаємося по новій в ігру. Я бачу, що ми затащили. Він затащив сам. Ну, я відкриваю звезду сверхредко. 100 монет, і нам дається щось в Бравл Пасі. І це звезда. Хоть би випав лего. Конечно же нет. Я багато хочу лего. Ну давайте перейдемо на новий ак. Я, якщо що, на цьому аккаунті випускаю відео тільки в TikTok. Ну, пару ігор там можна зіграти. Там взагалі небагато кубків, він в мене не зареєстрований. Так, що зараз заходимо. Тут всього 86 кубків в мене. Забираємо тут подаруночок. Зараз нам дається боєць новий. А, ні, не боєць.
Тут п'ята сила, но у мене п'ята, шоста сила на Деліра. Так що зараз, наверное, пару каток зіграємо на цьому акі. У мене тут вообще є 5, 4 бойця. На якого бойця я куплю, на оцього. Так що зараз беремо Ніту, у мене тут ось такий дуже прикольний скін. Він мені, я вам так скажу, дуже нравится. Це із Бравл Паса, він мені випав з легендарної звізди. Це дуже прикольно. Так що я зараз запускаюсь далі. І заходимо в ігру. Так. Убивай. Ой, не убиваємо, а заберемо ящик. Ну, банку, точніше, не ящик. Так. Блин, я сдох. Так, бий, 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 да. Так, хай виживе, хай виживе, тому що він зараз здохне. Так, живи, живи. Так, кидаємо ульту. Нам надо оцю уничтожить. Ну, нехай не буду уничтожать, тільки я щось сам уничтожусь. Я уничтожився, як. Ні, за мною якийсь норм череп попався. Котись, надо було котитися не туди, надо було докотитися до води і пере. Ну, нехай. 7 кубків це теж нормально. У мене п'ята сила на Ніті. Ви чули звук? Блін, такий звук, коли випадає якийсь предмет. Або щось типу такого. Ну і на цьому ми, наверное, будемо заканчувати. Всім пока.